Зараз, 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 зараз. Причепурюсь. Готова. Ручки не обнімаємо, не обнімаємо.
Вітер на тополі сінки зламав, він, як я у долі, щастя свого питав, у саду лілеї в очах любов, а десь там над нею зорі падають знов.
Ввечері приходьте. Так, я тримаю, ви тиснете. Добре? О, готові? Я думаю, що вона гарно все вийшло. Перевірте, якщо що, після концерту перефотуємо. Є.
Я
Шановні друзі, хто бажає отримати автографи, підходьте ближче. Ви можете в подаруночок отримати листівочку для автографів.
Зірка падала, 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 де казали люди гірко, думала, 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 скажеш своє кохання, я кажу, ти люби мене, перше, як востаннє.
Хто бажає отримати листівочки в подаруночок з автографом від Наталії Валевської, підходьте до нас ближче. Сьогодні о 19:30 святковий концерт за участю музичного гурту.
Потужною енергією. Ваша улюблениця, гордість України Наталія Валевська запрошує вас сьогодні на святковий новорічний вечір. Концертна програма «Мир над Україною» за участю музичного гурту сьогодні о 19:30. Запрошуємо. І я наголошую, що сьогодні ми підтримуємо спецпідрозділ «Кракен», що виконує надважкі завдання на одному з харківських напрямків. Отож, чекаємо вас, запрошуємо вас гостинно. І нагадую, що зараз ви можете отримати в подарунок листівочки для автографів, квиточки на концерт продаються у мене.
Отак. А ви звідки?
6 січня о 19:30 Палац культури Шевченка, у нас в гостях колектив «Западенці». Двогодинна гумористична програма 6 січня о 19:30 в Палаці культури Шевченка. 8 січня в всеукраїнському турі у нас в гостях народний артист України Олександр Пономарьов та Михайло